Ви дивитеся Суспільне Крим. Підписуйтеся на Суспільне Крим у соцмережах.
Мобілізація у Криму. Скільки кримчан хочуть призвати до російського війська окупанти і як використовують для цього підконтрольних їм релігійних діячів? Демонтували купол, як окупанти руйнують кафедральний собор у Сімферополі та що кажуть у Кримській єпархії П Ц У. За півтори тисячі кілометрів від Криму у священний місяць Рамадан родина політв'язня Сейрана Салієва навідала його у російській колонії.
В окупованому Криму Росія готує нову хвилю мобілізації, кажуть правозахисники. За даними Кримськотатарського ресурсного центру, вона розпочнеться вже з двадцятого квітня.
Щоб спробувати е, дійти до тих цілей, які були оголошені.
Голова Меджлісу Рефат Чубаров теж попереджає співвітчизників про наміри країни-окупанта мобілізувати до свого війська кримчан.
І зрозуміло, що е, мобілізація в першу чергу буде проводитися на окупованих територіях, оскільки Росія намагається максимально використати всі ресурси, які є на захоплених нею українських землях, в тому числі і людські ресурси.
У Кримсько-татарському ресурсному центрі мають дані, що окупанти планують призвати до російської армії до п'ятнадцяти тисяч кримчан. Про це заявив голова правління ка ер це Ескендер Барієв під час презентації аналізу порушень прав людини в окупованому Криму.
Підписувати контракти, тобто ці призовники, які підписують, коли вони призивають до строкової служби, вони теж сразу же пропонують підписувати контракти, тобто ці призовники, які підписують контракти, вони можуть сразу же опинитися і на, скажімо, на виконанні, по, по, як вони говорять, на виконанні там а, спеціальної військової операції, да? А, но на, нашими словами, це на війні а, проти України.
За словами Рефата Чубарова, Меджліс фіксує регулярні зустрічі проросійського муфтія мусульман Криму Еміралі Аблаєва з окупаційним міністром внутрішніх справ Криму Ігорем Іларіоновим, які не висвітлюють у ЗМІ.
Ну, зрозуміло, що з муфтієм е, Еміралі Аблаєвим вони говорили про кримських татар. Але ми впевнені, що подібні зустрічі були із керівниками інших е, віросповідань чи інших конфесій, церковних організацій. І думаємо, що подібні завдання поставлені і перед іншими релігійними організаціями.
Як на момент оголошення часткової мобілізації,
Голова духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов вважає, аби мобілізувати більше людей на окупованих територіях, росіяни використовують підконтрольних їм релігійних діячів.
значить, так званий муфтій Криму. Ми вже були свідками того, як на момент оголошення часткової мобілізації так званий муфтій Криму Емір-Алі Аблаєв ходив і благословляв тих, кого примусово мобілізували. І такі рейди були в місцях компактного проживання кримських татар. Це, знаєте, як визвало великий резонанс. І тоді б навіть була велика хвиля мігрантів, які почали виїжджати з Криму.
Напередодні повномасштабного вторгнення Айдер Рустемов закликав одновірців, які служать у лавах російської армії, залишити військо і повернутися додому. За цей час муфтій провів кілька зустрічей з військовополоненими мусульманами, зокрема з уродженцями з Киргизії, Таджикистану та Узбекистану.
Це була просто бесіда. І навіть нагодували їх. Я, я там розмовляв більше про покаяння, про те, що треба покаятись, навіть якщо людина осознанно вийшла, да, на цей шлях.
Примусова мобілізація не омине окуповані території, каже військовий експерт Владислав Селезньов, бо для Росії поповнення війська українцями зручніше, ніж власними громадянами.
Вони досить обережно відносяться до е, суспільної думки всередині Російської Федерації. Саме тому частину е, людських ресурсів вони намагаються компенсувати за рахунок гастарбайтерів, за рахунок <coughs> добровольців, за рахунок е, найманців, які вони збирають по всьому світу, зокрема в країнах Африки, на Близькому Сході, а також за рахунок примусово мобілізованих громадян України, які мешкають на тимчасово окупованих територіях.
Та поки примусову мобілізацію на окупованих територіях правозахисники анонсують, з першого квітня в Криму триває незаконний призов, вже дев'ятнадцятий за час окупації півострова. За словами правозахисниці Ольги Скрипник, з дві тисячі чотирнадцятого року Росії вдалося призвати щонайменше сорок вісім тисяч строковиків з Криму. За один призов залучають близько трьох тисяч людей.
До двадцять другого року, в принципі, частина людей намагалася в так званих судах відстояти своє право не служити, не служити, наприклад, з релігійних переконань. Зараз, здебільшого, це вже не працює. Призовники, якщо вони ухиляються, то їх притягують до кримінальної відповідальності. Ми десь на кінець двадцять третього року задокументували більше п'ятисот вироків щодо якраз притягнення до кримінальної відповідальності за ухилення від служби в російській армії.
За березень цього року у війні Росії проти України було вбито щонайменше тридцять кримчан, які служили в окупаційному війську. Таку статистику наводить правозахисна ініціатива «Кримський епізод». Кожен шостий з них був примусово мобілізований. Анастасія Діденко, Олексій Мовсесян, Андрій Хрустальов, Суспільне, Новини Крим.
десятого квітня в окупованому Криму поблизу селища Чорноморське впав російський корабельний протичовновий вертоліт ка двадцять сім. Про це повідомили у військово-морських силах зе ес у. Речник Дмитро Плетенчук каже, катастрофі передував вибух. Екіпаж гелікоптера, ймовірно, загинув. За словами Плетенчука, є вірогідність того, що це був так званий дружній вогонь від інших російських підрозділів в окупованому Криму.
Ка двадцять сім – це багатофункціональний вертольот, В принципі, він може виконувати різноманітні завдання, у нього є бортове озброєння, у нього є е, транспортний е, відсік. Здебільшого вони використовуються у якості палубних е, гелікоптерів. Е, фактично на всіх е, морських одиницях, на яких є е, вертоліт палубний, це зазвичай ка двадцять сім. І здебільшого ці гелікоптери якраз використовуються саме у військово-морському флоті так званої Російської Федерації.
Цього тижня окупанти демонтували купол кафедрального собору князя Володимира та княгині Ольги у Сімферополі. Про це повідомив уповноважений Кримської єпархії Православної церкви України Андрій Щекун. У коментарі Суспільному руйнування храму він назвав фактом знищення української національної ідентичності. Каже, це вже третій акт вандалізму щодо цього собору. Раніше окупанти опечатали приміщення та вивезли майно у невідомому напрямку. Торік зламали двері та вівтар і не пускали парафіян.
Фонд так званого імущества Криму писали, що вони передадуть цей храм знову ж таки Російській православній церкві. Поки, коли якщо зняли купол, то вже значить плани змінилися якісь у них. Тому ми вже розуміємо, що скоріше всього, можливо, не будуть передавати. Але тут теж не зрозуміло. Можливо, вони його демонтували на певний період часу, щоб зробити якийсь ремонт і знову ж таки передати тій Російській православній церкві.
За півтори тисячі кілометрів від Криму родина політв'язня Сейрана Салієва відвідала його у колонії у Тульській області та провела іфтар – традиційну вечерю у піст у Рамадан. Зустріч сім'ї в такий день була вперше за сім років. Коли окупанти заарештували чоловіка у дві тисячі сімнадцятому, найменшій доньці було п'ять місяців. Родина провела разом три дні у тюремному приміщенні. Дружина бранця Мумінія каже, на здоров'я чоловік не скаржився, але перебування за ґратами вплинуло на його фізичний та психологічний стан. Сейрана Салієва окупанти звинуватили у причетності до організації «Хізб ут-Тахрір», яка заборонена у Росії, але вільно діє в багатьох країнах світу. Окупаційний суд присудив чоловікові шістнадцять років позбавлення волі.
Он никогда не говорит о том, что его беспокоит. Единственное, я узрела цвет кожи. Он не такой, как у человека, который живет своей естественной жизнью на свободе. Присутствует, ну, такая серая бледнота, и видно, что наблюдается недостаток витамина дэ три. И очень-очень сильно портятся зубы.
Я не понимаю, почему его арестовали. Неужели полицейские не понимают, что он хороший человек?
Активісти в окупованому Криму привітали дітей кримсько-татарських політв'язнів зі святом Ораза-байрам, подарували іграшки та солодощі. За даними проєкту «Кримське дитинство», нині на півострові двісті п'ятдесят чотири дитини, чиї батьки за ґратами за політичними мотивами. чотирнадцять з них народилися після арешту батьків.
Хотел бы выразить слова благодарности нашему крепкому джемату. Вы поддерживали и продолжаете поддерживать нас за то, что в такие нелегкие времена вы приезжали и дарили подарки, жертвуя своим временем, силами, средствами.